Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з малювання, а будемо малювати картонним тубусом сніговичка. Сніговик – це проста снігова скульптура, що її ліплять взимку, здебільшого діти. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина, звісно, це сніговик. Але спочатку давайте приготуємо ручки до роботи.
Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни.
На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!